Вітаю всіх! Пропоную вам побачити відповідь на таке питання послухати. Чого ви про себе не знаєте? Ми вважаємо, що ми про себе знаємо все, а насправді чогось є таке, чого ви і не знаєте. Тож, перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій перший варіант. Чого ви про себе не знаєте? Двійка пентаклів. Ви не знаєте про те, що ви можете вирішувати будь-які питання. І в першому ступені це питання фінансів. Зможете знайти додатковий підробіток, якщо того забажаєте, зможете ви десь домовитися, обрати партнера, який вам буде корисним у певній мірі. Тобто ви все можете робити для себе на користь. Але ви також не знаєте те, що коли ви сильно поспішаєте і бажаєте щось досягти дуже швидко, то ви створюєте хаос і, як правило, результата ви не отримуєте. А тому, що вам з цим робити? Ну, будьте такими обачними у тому виборі, який ви будете робити, тому що ви повинні все виважувати. Потрібно, не потрібно, варто, не варто. І коли ви це все будете для себе визначати, в такому разі будете мати свій успіх. Другий варіант, чого ви про себе не знаєте? Повішений, перевернутий. А ви не знаєте про себе, що ви дуже творча людина. Ви можете розвивати себе в той сфері, яка для вас цікава. Ну, можливо, у кожного своє може бути. Хтось може бути дуже гарним майстром вирізання по дереву, хтось може бути дуже гарним там вишивання робити, або в'язання, або ще щось. Ви вмієте створювати шедеври. І інша справа, чи ви це розвиваєте в собі. Чи ви, можливо, якщо десь щось не складається у вашому житті, то одразу ж все закидаєте і, можливо, про нього навіть забуваєте. Також ви не знаєте про себе те, що ви можете самі з себе робити жертву, тобто підпадати під чужий вплив, занурюватися глибоко в емоції. І таким чином ви руйнуєте самі себе. Тому що ви повинні розуміти свою самоцінність. У такому випадку ви будете рухатися саме туди, де ви зможете. А також ви зможете досягти будь-якого успіху, якщо будете ще й до всього того духовно розвиватися. Це другий варіант. Чого третій варіант про себе не знає?
Суд перевернутий говорить про те, що ви наразі про себе не знаєте того, що вам не варто поспішати робити вибір. Якщо ви вважаєте, що ви вже все розумієте, вже все зробили і створили в своєму житті те, чого хотіли, то я вам скажу, що це не так або не зовсім так. Наразі ви знаходитеся у таких обставинах, де ви не можете вплинути на їх хід або на те, щоб змінити напрямок тих обставин. Можливо, через те, що вам занадто заважають ваші емоції, можливо, через те, що по цьому аркану ви взагалі не можете вплинути на будь-які події. Ну от саме зараз ви знаходитеся в тих енергіях, а тому не поспішайте ні з якими висновками і не поспішайте ні з якими діями. Наразі ви просто опирайтеся на те, що ви маєте, і не поспішайте діяти, урівноважуйте себе, тому що ви не знаєте, що ви у такому стані можете прийняти якесь неправильне рішення. А можливо, навпаки, втратите своєчасно ви не зробили ті рішення, які потрібно, і наразі не варто щось змінювати, а потрібно просто перечекати якийсь певний час, коли ці енергії у вас зміняться. Якщо у вашій родині якісь є негаразди, можливо, хтось там якісь неприємні вам такі емоції викликає у вас, також на це не варто активно реагувати. Все це змінюється, але дайте час собі усвідомити, де і в чому ви припустилися помилки. Ну, це був третій варіант. А я бажаю вам миру, щастя і затишку.